Привіт, дорогоцінні! Хотіла б з вами поговорити про те, що зараз відбувається в світі. Та й самі люди бачать, що відбувається. Чому, знаєте, коли Господь нам дає світло, Господь хоче нас рятувати в такі важкі моменти, коли ми самі бачимо, що відбувається в Україні, що відбувається у світі, так, ми все бачимо по новинам. Але питання, чому люди дивляться новини, люди дивляться соцмережі, потім вони думають, чому в їхньому житті відбувається незрозуміло що. Тому що ці всі соцмережі, це все телебачення, це все йде від диявола, від Антихриста. Він через своїх демонят, яких він зараз пустив, які ходять по світу, так, він просто керує людським розумом. Людина, коли знаходиться більшість у телебаченні, у соцмережах, вона просто хватає на себе всяких духів, злості, агресії, дух війни, дух смерті. Вона це все начіпляє на собі. І коли вона чіпляє на себе це все, вона перебуває у прокляті. Господь хоче, щоб ми стали світлом. Господь хоче, щоб ми читали, вивчали Слово Боже, щоб ми перебували у світлі і були самі тим світлом, щоб ми проповідували Слово Боже, щоб ми навертали до покаяння грішників, щоб грішники покаялися, впустили своє серце Ісуса Христа і проповідували Слово Боже. Чому зараз ми поглинуті на тому, щоб нам прожити це життя в достатках, щоб заробити ці побільше грошей, кудись поїхати? Але задумайтеся, ну заробимо ми ці гроші, да? Куди? Ми з собою на той світ не візьмемо, нам воно там не потрібно. Якщо ми будемо гнатися за цими грошима, це за цією мамоною гнатися духом жадібності, багатства, да? Зрозуміло, хто наш батько. Наш батько – сатана. І там надо йому буде, коли він вас буде вилами в жопу жарити, а? Чи ми будемо вивчати Слово Боже, і ми будемо світлом для інших людей, які є ще гріховні, які ще не прийшли, не покаялися, не прийняли Ісуса Христа в своє серце і не стали блаженними для Бога, благословенними для Бога. Нам потрібно зараз прийти до покаяння. Господь нам дає зараз ще час. І чому, знаєте, сильно дивуюся тим, що зараз у начальній школі, так, в мене дитина в перший клас ходить, так, і син у восьмий клас, але уроків християнства немає. Людей, дітей не привчають Слову Божому, їх не навчають про Господа, зато інтернет, соцмережі продвигають. Дитина, діти вже зомбовані цим всім, зомбовані. Вони стають уже, їх відірвати від того інтернету неможливо, вони стають уже неуправляємі, їхнім розумом править диявол. Тому нам потрібно привести їх до Бога. Тільки з